Завдання. Доведіть тотожність, використовуючи формули подвійного аргументу. Доведемо першу тотожність косинус 4 альфа плюс 2 синус квадрат 2 альфа дорівнює 1. Випишемо ліву частину тотожності косинус 4 альфа плюс 2 синус квадрат 2 альфа. Аргументи в першому виразі маємо косинус 4 альфа, а в синусі 2 альфа. Аргументи відрізняються в два рази, значить, використаємо формули подвійного аргументу. Ми можемо зробити це двома способами. Або понизити степінь за допомогою формули синус квадрат альфа, або розписати косинус 4 альфа через 2 альфа, що і зробимо. Косинус 4 альфа можна розписати однією з трьох формул, але оскільки другий доданок це синус квадрат 2 альфа, тому беремо третю формулу 1 мінус 2 синус квадрат альфа. За цією формулою косинус 2 альфа дорівнює 1 мінус 2 синус квадрат альфа. Це значить, що в формулі в правій частині буде аргумент вдвічі менший за 2 альфа. Ми можемо подати 4 альфа як 2 на 2 альфа. І тоді в правій частині формули ми маємо тут 4 альфа і запишемо 2 альфа. Все інше перепишемо без змін, тобто 1 мінус 2 синус квадрат 2 альфа замість косинуса 4 альфа. Записуємо 1 мінус 2 синус квадрат 2 альфа. Переписуємо плюс 2 синус квадрат 2 альфа. Доданки мають протилежні знаки, взаємознищуються, буде 0, і переписуємо 1. Отримали, що 1 дорівнює 1, отже, тотожність доведена. Доведемо наступну тотожність. Катангенс 6 альфа помножене в дужках на 1 мінус косинус 12 альфа дорівнює синус 12 альфа. Переписуємо ліву частину тотожності катангенс 6 альфа і будемо спрощувати. Катангенс 6 альфа розпишемо за формулою, що це косинус на синус аргументу 6 альфа. Косинус 6 альфа поділено на синус 6 альфа. Косинус 12 альфа розпишемо таким чином, щоб скоротилась одиниця. Для цього використаємо формулу з синус квадрат. Але за формулою ми маємо 2 альфа, значить в правій частині пишемо альфа. Що це означає? Що косинус 12 альфа представимо як косинус 2 помножити на 6 альфа. І тоді за формулою маємо 1 мінус 2 синус квадрат і вставляємо 6 альфа. Зверніть увагу, що коли використаємо формулу, ми тільки змінюємо аргумент. Було 2 альфа, поставили вдвічі менше. В нас було 12 альфа, значить поставили 6 альфа. І оскільки маємо ще мінус, тому в дужках запишемо даний вираз. Пропишемо, що косинус 12 альфа ми подали як 2 на 6 альфа і записали, що це буде 1 мінус 2 синус квадрат, але 6 альфа. Далі мінус, в дужках пишемо цей вираз 1 мінус 2 синус квадрат 6 альфа. І розкриваємо дужки. Переписуємо перший дріб без змін, косинус 6 альфа на синус 6 альфа. А в дужках розкриваємо всередині дужки 1 мінус 1 плюс 2 синус квадрат 6 альфа. 1 і 1 скорочуємо, косинус 6 альфа поділено на синус 6 альфа і перепишемо як 2 синус квадрат 6 альфа і під цим множником підпишемо одиницю. Квадрат і синус 6 альфа скорочуємо, залишається 2, запишемо синус 6 альфа, множники поміняємо місцями на косинус 6 альфа. 2 синус 6 альфа на косинус 6 альфа – це формула синус подвійного аргументу. Синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа на косинус альфа. Якщо ми бачимо в правій частині добуток синус на косинус і помножений на 2, значить це буде синус вдвічі більшого аргументу. У нас тут 6 альфа, значить ми згортаємо в синус вдвічі більшу, 2 на 6 альфа, то синус 12 альфа. Одержали синус 2 на 6 альфа. Маємо синус 12 альфа, це і є відповідь. Розглянемо ще один вираз. Розглянемо ще одну тотожність, яку потрібно довести. В лівій частині в чисельнику синус альфа плюс синус альфа на 2 поділено в знаменнику на 1 плюс косинус альфа плюс косинус альфа на 2, потрібно довести, що це дорівнює тангенс альфа на 2. Виписуємо ліву частину. І що ж ми маємо побачити? В чисельнику альфа і альфа на 2. Значить, синус альфа розпишемо за формулою подвійного аргументу. Як саме? Подамо синус альфа через формулу подвійного аргументу. Тобто це буде синус 2 помножити на альфа другий. Якщо 2 і 2 скоротити, це буде альфа. Тоді за цією формулою в правій частині пишемо 2 синус вже альфа на 2 помножити на косинус альфа на 2. Для чого ми це зробили? Тому що далі я синус альфа на 2 можу винести за дужки. Записуємо 2 синус альфа на 2 помножити на косинус альфа на 2 плюс синус альфа на 2. В чисельнику у нас є і 1 плюс косинус альфа, і косинус альфа на 2. Якщо ми бачимо вираз 1 плюс косинус альфа, то зазвичай косинус альфа потрібно розписати таким чином, щоб зникла одиниця. Для цього ми візьмемо одну з формул 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Лише за допомогою цієї формули одиниці взаємознищуються. Для цього подамо альфа як 2 помножити на альфа на 2 і переписуємо 1 плюс 2 косинус квадрат вже вдвічі меншого кута, тобто альфа на 2 мінус 1. І дописали доданок косинус альфа друге. Одиниці взаємознищуються. Перепишемо ще раз вираз. В чисельнику маємо синус альфа на 2, однаковий множник в двох доданках. При синус альфа на 2 поставимо 1 помножити і винесемо синус альфа за дужки. Синус альфа винесемо синус альфа на 2 за дужки. В дужках залишиться 2 косинус альфа на 2 плюс 1. В чисельнику залишається 2 косинус квадрат альфа на 2 плюс косинус альфа на 2. Значить, ми можемо косинус альфа на 2 також винести за дужки. Косинус альфа на 2, косинус альфа на 2. Поставимо помножити на 1, косинус альфа на 2 винесли, залишається одиниця. Маємо однакові множники в чисельнику, скорочуємо. І буде синус альфа на 2 поділено на косинус альфа на 2. Синус на косинус – це тангенс, але аргумент залишаємо альфа на 2. Отримали, що в лівій частині тангенс альфа на 2, і це дорівнює правій частині тангенс альфа на 2. Переписуємо, що тангенс альфа на 2 дорівнює тангенс альфа на 2, що треба було довести. Таким чином ми тотожність довели. В результаті перетворень отримали тангенс альфа на 2. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною і вам знадобиться, а від вас чекаю вподобайки, якщо вам сподобалось і ви все зрозуміли.